Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Огляд останніх новин». В студії Микола Різник і далі говоримо про таке. Схід у напрузі. Провокації з боку бойовиків посилюються. Протест шахтарів. Понад півтисячі гірників пікетувала адміністрацію президента та інші владні установи. Розслідування трагедії. Генпрокуратура не має доказів умисного підпалу одеського будинку профспілок. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на Донеччині та Луганщині залишається напруженою. В ніч на двадцять друге квітня російсько-терористичні війська двадцять разів порушили режим тиші вздовж лінії розмежування. При цьому бойовики використовували зенітні установки та крупнокаліберну артилерію, яка мала бути відведена згідно з мінськими домовленостями. В зоні АТО знову зросла кількість обстрілів з боку бойовиків. Традиційно найбільшу їх кількість зафіксовано на Донецькому та Луганському напрямках.
На Донеччині незаконні збройні формування тричі обстрілювали із мінометів калібру сто двадцять міліметрів позиції сил АТО неподалік населеного пункту Піски, двічі поблизу селища Ленінське, а також в районі населених пунктів Авдіївка, Широкине та Новгородське. Неподалік селища Опитне і перше травня злочинці вели вогонь по наших опорних пунктах із зенітної установки і самохідної артилерійської установки.
В групі «Інформаційний спротив» відзначають активізацію бойовиків на Луганщині. Зокрема, зафіксовано обстріли позицій українських військових із кулеметів і мінометів у районі населених пунктів Весела Гора і Щастя. Зберігається напруга і в районі Широкіного. Там бронегрупа бойовиків, перекинута замість демонстративно відведених танків, висунулася на передовий рубіж і відкрила вогонь по позиціях сил АТО.
Застосування бронетехніки супроводжувалося інтенсивною стрільбою з крупнокаліберних кулеметів і мінометів. Таким чином бойовики прикривали від можливого ураження вихід своєї бронетехніки на передові позиції.
Одночасно триває перекидання в Луганськ із району Краснодона і Свердловська бронетехніки невеликими партіями. Упродовж доби зафіксовано переміщення шістнадцяти одиниць техніки, в основному Б Т Р і М Т Л Б. Перегін техніки, за даними інформаційного спротиву, здійснюється військовослужбовцями російської армії. Микола Різник, «Соціальна країна».
Понад півтисячі шахтарів сьогодні пікетували владні установи. Все почалося під адміністрацією президента, де вони прорвали один із кордонів міліції. Таким чином гірники продовжили загальноукраїнський з'їзд, який розпочався вчора. Їх вимоги слухала і наша знімальна група. Міліція була не готова до такого, і перший кордон біля адміністрації президента не втримав півтисячний натовп. Через сто метрів шахтарі зупинились. До дверей президента залишилось декілька метрів. Тут і був проведений мітинг. Шахтарі почали стукати касками і свистіти. Через деякий час міліція оголосила, що президента в будівлі немає. З'їзд шахтарів, який відбувся напередодні, прийняв постанову з вимогою до Петра Порошенка відправити у відставку міністра енергетики і вугільної промисловості України Володимира Демчишина. Деякі із присутніх гірників вважають його непрофесіоналом у вугільно-промисловій галузі.
Человек, который вообще не связан с угольной промышленностью. Он никогда не был ни в проходке, ни в лаве, он не знает, что это такое, понимаете? Угля очень много собралось. Жара пойдет, он начнет гореть, воспламеняться, понимаете? Мы предлагаем им, чтобы нашему правительству, чтобы по полторы тысячи за тонну, тысячу пятьсот за тонну покупали у нас, да? Они покупают в России, в Африке триста, в валюте предоплаты, все это. Смысл какой?
У зверненні до президента шахтарі вимагають погасити борги із заробітної плати та не закривати одинадцять шахт із тридцяти п'яти, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Але ми не знайшли серед опитаних біля адміністрації президента тих мітингарів, яким заборгували. Всі вчасно отримують заробітну плату. Але, як кажуть, прийшли постояти за своїх колег.
Ну, в данный момент э, ничего, но по общему вот компании должны около шести миллиардов. Мы уголь отгружаем как положено, а государство нам не проплачивает эти деньги. В итоге вот уже говорят, что возможны задержки в зарплате.
Мы должны быть едиными и держаться все, все вместе. А не так, одни сократили, а других оставили. Должны быть все вместе.
Після акції біля адміністрації президента керівництво гірницьких профспілок обіцяло прийти до Верховної Ради та Кабміну з тими ж вимогами.
Сегодня своей ходой, ходой, без драк, без ничего, мы парализуем центр города Киева. Не потому, что мы будем это делать специально, а мы будем ходить к власти. Вчера власть проигнорировала нас. Мы пригласили президента, не пришел. Ни одного человека не прислал.
Під час мітингу біля апарату президента гірники зібрали робочу групу, яка передала свої вимоги до Петра Порошенка. У разі повного ігнорування постанови з'їзду шахтарі мають намір провести загальноукраїнський страйк. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Загиблі в одеському будинку профспілок не були отруєні хлороформом, а померли від чадного газу. Про це повідомив заступник генпрокурора України. Володимир Гузир розповів про розслідування трагічних подій другого травня минулого року. Деталі в наступному сюжеті. Генеральна прокуратура України не виявила жодних доказів зумисного підпалу будинку профспілок в Одесі другого травня минулого року. За словами заступника генпрокурора, сорок дві людини загинули від отруєння чадним газом.
Версія щодо застосування в будинку профспілок отруйних сильнодіючих газів, зокрема хлороформу, під час досудового слідства свого підтвердження не знайшла. Смерть людей сталася через швидке загорання самих конструкцій будинку і виникнення високої температури, чому сприяло закриття дверей особами, які перебували у будинку профспілок,
Володимир Гузир повідомив, під час розслідування не було виявлено жодного сліду іноземних спецслужб. Трагедія розігралася на тлі ідеологічного протистояння між прибічниками та противниками Євромайдану. Генпрокуратура підозрює в масових заворушеннях в Одесі активістів Євромайдану та дев'ятнадцять активістів антимайдану.
які вчиняли напади, застосовували зброю, в тому числі й вогнепальну, та інші предмети для спричинення тілесних ушкоджень. За результатам, за результатами розслідування цього провадження Генеральною прокуратурою України затверджені два обвинувальні висновки щодо двадцяти двох осіб, одинадцять з яких перебувають на сьогоднішній день під вартою. Стосовно одного підозрюваного провадження закрито у зв'язку з його смертю.
Кровопролиття мав зупинити відповідальний за громадську безпеку заступник головного міліціонера Одеської області Дмитро Фучеджі. Він досі перебуває у розшуку і мешкає на території невизнаного Придністров'я.
За результатами розслідування повідомлено про підозру начальнику міліції громадської безпеки Головному управління внутрішніх справ в Одеській області, відомому Фучеджі. Він обвинувачується за перевищення влади, стаття триста шістдесят п'ята, події пов'язані із звільненням із ізолятора тимчасового утримання великої групи осіб, які були затримані за події, які мали місце в період із чотирнадцяти годин і до вечора. Також він обвинувачується в службовій халатності.
Також у Генпрокуратури є питання до працівників служби з надзвичайних ситуацій. За словами Володимира Гузира, найближчим часом буде скеровано до суду кримінальне провадження щодо їхньої службової недбалості. Їх звинувачують у несвоєчасному реагуванні на пожежу. Вони не мали із собою спеціальних засобів, аби врятувати людей під час надзвичайної ситуації. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Питання націоналізації майна Російської Федерації посварило депутатів. З'ясування стосунків та звинувачення. Так розпочалося ранкове засідання Верховної Ради. Народним обранцям вистачило сил прийняти тільки один законопроєкт. Інші навіть не могли внести до порядку денного сесії. Які закони викликали суперечки та чому саботувалося голосування, знає Анастасія Остроушко.
На роботу як на свято – це не про українських нардепів. На сьогоднішнє засідання прийшли трохи більше половини парламентарів, але й ті ніяк не могли налаштуватися на роботу. Вдалося прийняти тільки проект закону про ратифікацію угоди з Європейським інвестиційним банком.
Проект «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України» направлений на подолання наслідків конфлікту на сході України, на реалізацію першочергових заходів з відновлення комунальної інфраструктури на територіях, що постраждали під час АТО, та розселення внутрішньо переміщених осіб.
Ми беремо чергових двісті мільйонів євро для того, щоб допомогти ситуації на сході. І це надзвичайно важливо для того, щоб ми забезпечили, як парламент також, механізми контролю, як ці гроші, ця чергова позика будуть використані.
За ратифікацію угоди проголосувало двісті шістдесят три нардепи. Далі деякі законотворці зумисне відмовились натискати на кнопки системи «Рада». Суперечки викликав урядовий законопроект щодо вдосконалення законодавства у сфері теплопостачання та житлово-комунальних послуг. Документ мали внести тільки на порядок денний сесії, проте й цього депутати не змогли зробити.
Будуть вноситися зміни до статті тридцять першої Закону України "Про житлово-комунальні послуги", які будуть виключати можливість встановлення тарифів нижче економічно обґрунтованого рівня.
Приймати закон, який забороняє прийняти нижче обґрунтовано, покажіть нам, будь ласка, обґрунтування, і тоді ми вам можемо сказати, що ми згідні з вами.
І його ухвалення потрібно терміново Україні для отримання в тому числі і коштів Світового банку. У зв'язку з цим те, що я спостерігаю зараз, видається на певний саботаж урядових законопроектів.
Давайте проголосуємо порядок денний і не будемо займатися мишиною возньою. Нас качають на деструкцію коаліції і парламенту, єдиної слабенької демократичної інституції в постреволюційній державі.
Разом із цим законопроектом постраждали інші документи, які нардепи навідріз відмовились вносити на розгляд сесії. Зокрема, про націоналізацію майна Російської Федерації. Спікер парламенту Володимир Гройсман був змушений оголосити перерву та скликати Раду коаліції. В ситуації в парламенті деякі нардепи вбачають якраз розкол коаліції.
Розвалюється коаліція, тому що штучно робиться все для того, щоб розвалити коаліцію. І вчорашня моя заява про складання повноважень координатора коаліції – це фактично був е, крик відчаю.
Коаліції з самого початку великою мірою не було. Всі бачили, що те саме ставлення до корупції і боротьби з нею нас ділить. Дуже багато що ділить змагання між прем'єром і президентом, в кого більше повноважень. Нам треба з усіх зусил триматися разом, Не давати ані Путіну, ані іншим е, злодіям шансу знищити нашу державу. А приймати ті рішення на очах журналістів, які ми можемо прийняти, добрі рішення, і блокувати ті підлі, які зараз е, пропонуються.
Триматися разом і приймати правильні рішення – головна задача коаліції. Інакше суперечки можуть призвести до нових виборів. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Після Ради коаліції депутатів таки вдалося вмовити попрацювати. Парламент вніс до порядку денного сесії низку документів, серед яких є і урядові законопроекти. Також Рада повернулася до розгляду законопроекту щодо посилення ролі громадянського суспільства у боротьбу із корупційними злочинами. Його провалили напередодні і прийняли за основу сьогодні. Депутати з другої спроби створили тимчасову спеціальну парламентську комісію з питань розвитку держави. Також Верховна Рада підтримала звернення до країн та міжнародних організацій про запровадження персональних санкцій проти осіб, причетних до викрадення та ув'язнення в Росії депутата Надії Савченко. У Міжнародний день землі в Києві діти переселенців долучилися до охорони навколишнього середовища. В одне зі столичних озер малеча запустила нових мешканців, а сама весело провела час і загадала купу бажань, яких саме знають наші журналісти. двадцять друге квітня – Міжнародний день землі. У Києві це свято за традицією відзначили зарибленням водойм. Озеро Берізка поповнилося двома тисячами нових мешканців.
Вы понимали, на девяносто первый год было четыреста восемьдесят шесть водных объектов в столице. На сегодняшний день осталось триста семьдесят. Беда наших водоемов – это, ну, естественно, чиновники, безразличие чиновников. Ну, а второе – это то, что наши водоемы не имеют паспортизации. То есть это безликие белые пятна на карте столицы. И с ними э, плохие дяди имеют право, они считают, что имеют право делать все, что угодно, засыпать их, превращать в несанкционированные свалки.
Акцію охрестили «Золоті рибки» як символ надії для дітей. У воду відпускали рибок малюки із найбільш буремних регіонів країни, а саме Криму, Донеччини та Луганщини. Кажуть, у такому заході беруть участь уперше і дуже раді, що можуть допомогти навколишньому середовищу.
Мне было интересно э, посмотреть и самой выпустить э, рыбу.
Обычно э, всегда ловили, а так выпускать еще никогда я не выпускала. Потому мне как-то это будет по-новому.
Но мне кажется, отпустить это, мне кажется, лучше, чем поймать, потому что
Это продолжение жизни для рыб, как бы.
Кто-то должен ловить, то кто-то же должен выпускать, чтобы была гармония, и чтобы человек, ну, не нарушал эту гармонию.
Марта і Матвійко раніше жили в Криму, але ось уже рік мешкають у Києві. Малеча нудьгує за старою домівкою і друзями. Втім, розповідають, що в столиці вже знайшли нових знайомих. Поділилися, що рибу відпускали в надії на те, що вона допливе до рідного півострова. Взяти участь у такій акції приїхали і екологи із Севастополя. Кажуть, подія унікальна, ніде за перешийком такі зариблення не проводяться.
Получилось, что я попала случайно на вот это мероприятие, и поскольку э, эколог всегда неравнодушен к оздоровлению окружающей среды, а рыба это является частью водной экосистемы, то, соответственно, я не могла не принять участие и не выпустить свою рыбку вот в этот пруд.
Малеча, яка випускала риб, ще й загадувала бажання. Майже всі бажали миру Україні і швидкого повернення додому. Миру я бажаю і вам. Залишайтеся з нашим телеканалом. Побачимось.